Чому один хейт-коментар ми пам'ятаємо тиждень, а 10 компліментів забуваємо за годину? Це негативне упередження. Наш мозок більше уваги віддає негативу, ніж позитивним речам.
Why?
Нейробіологія проста: негативний стимул запускає мигдалеподібне тіло швидше і сильніше, ніж позитивний, так як погане – це потенційна небезпека.
Оце так несподіванка.
Перший крок – це усвідомити, що ці негативні упередження є нічим іншим, як думка, а не факт.
Окей.
Отже, усвідом думку, наприклад, «я нуль, все пропало». Скажи вголос, це негатив.
You're awesome.
Друге, додай етикетку. Це тільки думка, а не факт. Мозок переводить емоцію з реактивної зони в кору, там тихіше. Третій крок. Правило 3 до 1. До кожної негативної думки причепи 3 плюси. Провалив презентацію? Тепер знай, що слайдів забагато. Зібрав зворотній зв'язок від шефа і другий шанс уже за тиждень.
Okey-dokey.
Запиши 10 негативних автопілот фраз, які тебе гризуть найчастіше, а навпроти по 3 позитивні контраргументи. Читай список щоранку, нейронні доріжки підлаштовуються під те, що повторюється. Негатив неначе спам-дзвінок. Упізнай номер, відхили його і набий пам'ять корисними контактами. Тоді мозок вибере їх першим.
And she's dancing like she's never danced before.